Поле бою випробовує фізичну силу та розумову спритність, відвагу, духовну сторону військ. Лише злагодженість підрозділу, вправне лідерство та віра в себе й у своїх побратимів дозволяють прорватися і повернутися домів кращими чоловіками та жінками, а не зраненими та зламаними. Воїнський етос не розкіш, а сутність війська. Саме ці слова бувалого досвідченого бойового генерала армії Сполучених Штатів Америки Джеймса Меттіса дозволяють нам зрозуміти важливість воїнського етосу. Мова не про декорації, мова не про красиві гасла і слова, якими можна згодом декорувати приміщення, розташування військ. Мова про базові механізми, які дозволяють людині віднайти в собі спроможності, відшукати в собі силу, здатну забезпечити зміну, силу, здатну забезпечити результат. Етос – це військова культура, сформована на основі базових цінностей, на основі базового світосприйняття людиною, якій потрібно виконати завдання. Завдання, від якого залежить багато. Людина творить культуру, людина є результатом певної культури. Відтак, воїнський етос, і, зокрема, це дуже добре зрозуміли у Збройних силах Сполучених Штатів після В'єтнамської війни, воїнський етос – це той механізм, який не лише дозволяє виконати завдання за призначенням, досягти визначеної цілі, але це ті механізми, які дозволяють людині розвиватись, які захищають її цілісність і забезпечують ефективне функціонування бойового підрозділу. Генерал Меттіс каже, що воїнський етос не розкіш, а сутність війська. Воїнський етос дозволяє кожному сформувати в собі воїна. Ми живемо з вами в час, коли кожен із нас має бути воїном. Кожне серце має бути в однострої, кожне життя має бути в строю, бо від цього залежить усе. Воїн – це тип характеру. Людина віддана перемозі. Ми говоримо не просто про військовослужбовця, військовослужбовець – громадянин країни, який виконує певні функції, бере на себе відповідальність за життя своєї країни. Військовий, ми говоримо з вами про певну фахову, компетентну складову, про певну компетентність людини, яка пройшла певну підготовку і, відповідно, вміє реагувати на виклики, які з'являються. Воїн – це тип характеру в цивільному і у військовому житті, в цивільному житті і на полі бою.
Збройні сили, будь-яке військове середовище – це той світ, де має понад усе народитися воїн. Військо має стати школою життя, школою формування у собі характеру, який не здатний зупинятися перед викликами будь-яких масштабів і калібрів. Чітке розуміння цілі і покрокове, сповнене зусиль, сповнене болю і поту, покрокове просування до своєї мети. Воїн – це особистість, тип характеру людини, яка не готова здаватися на шляху до своєї перемоги. Сьогодні час, коли у нашій країні, у нашому війську, посеред військовослужбовців Збройних сил України різних видів і родів має народитися величезна кількість воїнів, особистостей, не готових здаватися, особистостей, готових крок за кроком впевнено прямувати до того, що ми називаємо нашою перемогою. Просування до цілі завжди потребує, з одного боку, сили, здатної забезпечити крок, а з іншого боку, сили, здатної подолати перешкоду. Воїн народжується тут, поміж цими двома силами. Силою, яка дозволяє зробити кожен наступний крок, і силою, яка дозволяє усунути перешкоду. Кожен із нас воїн. У кожного з нас було вчора. За комп'ютером, за кермом, за верстатом, в офісі, в спортзалі, в лікарні, на сцені. Ми щодня будували свою країну. Творили сім'ю, власну справу, закладали основи, малювали горизонти. Вчора ми мали право бути людьми, бути українцями, бути собою. Сьогодні ми готові це право захищати зброєю в руках. У нас обов'язково буде завтра. Завтра Україні вільних і гідних громадян своєї держави. У світі дружніх країн і численних можливостей, у час постійних змін і новітніх викликів. У нас обов'язково буде завтра, бо сьогодні ми тут, щоб захистити свій дім, свою землю та життя кожного українця. Ми тут, щоб відстояти нашу пам'ять і наше майбутнє. Сьогодні ми сила, готова до захисту України. Сьогодні ми готові до спротиву. Спротив потребує сили. Сили територіальної оборони Збройних сил України озброєні п'ятьма силами. Військо – це школа життя, де кожен має озброїтись силою, яка дозволяє йому досягти цілі і усунути перешкоди на шляху до своєї мети. Сили територіальної оборони – це наша з вами духовна зброя, бо сила територіальної оборони – це сила з душею і з характером. Це ті сили, які дозволяють нам не стояти на місці, а забезпечити таки нашу з вами перемогу. Перша сила – сила сміливості. Сміливість розпочинається з першого кроку.
З відповідального рішення, з особистого вибору стати на захист своєї сім'ї, свого дому, своєї громади, своєї мрії, своєї свободи. Сміливість спонукає піднятися і зробити крок, взяти до рук зброї і зайняти власне місце в строю. Не чекати, поки ворог сплюндрує твій світ, твою пам'ять і твої надії. Сміливість вимагає. І ти можеш. Друга сила територіальної оборони Збройних сил України – сила стійкості. Завдання воїна завжди те саме – здобути перемогу, вистояти в бою, виконати наказ, дійти до цілі, усунути перешкоду. Життя – виклик. Перемагає той, хто не здається. А не здаються стійкі. Стійкість – це здатність не зламатися. Тілом, душею, серцем. На рівні фізичному, емоційному, інтелектуальному. Горизонти сприяють підготовленим, і стійкість потребує підготовки. Перемога також. Наша стійкість гартується постійною, невтомною підготовкою. Ми уважні до дрібниць, щоб досягти великого. Вистоїш ти, вистоїть твоя бойова сім'я, вистоїть Україна. Бо перемога – результат нашої стійкості. Третя сила – сила спротиву. Ми не готові втрачати своєї країни. Ми не готові миритися з поразками. Ми не готові віддавати ворогові здобуте, створене, збудоване наше сьогодення і наше майбутнє. Ми готові до захисту. Ми заряджені. Наша енергія запалює своїх і попелить противника. Ми здобули у житті вже чимало. Ми уміємо перемагати. Кожен з нас уже відчував в житті смак перемоги. Ми не готові зупинятися. Ми готові до спротиву. Четверта сила – сила злагодженості. Сила кожного має велике значення. Сила злагодженої взаємодії вирішальне. Сила злагодженої взаємодії сьогодні для нас з вами має вирішальне значення для того, аби наш спротив був якісним і ефективним. Сила злагодженої взаємодії формується за допомогою якісної комунікації, ефективної підготовки та бойової злагодженості. Саме вони, якісна комунікація, ефективна підготовка та бойова злагодженість, гарантують виконання поставлених завдань. Готовність воїна дозволяє вижити, а готовність підрозділу дозволяє перемогти. До перемоги слід готуватися серцем, розумом і тілом. Разом і постійно. Знання та уміння кожного стають для нас спільною силою, а наші злагоджені дії – впевненим кроком до нашої спільної перемоги.
П'ята сила – це сила результату. Кожен із нас воїн, людина віддана перемозі. У кожного з нас було вчора, сьогодні ми тут, щоб у нас завжди було і завтра. Разом ми здатні на більше. Ми можемо відстояти наше право жити у вільній країні гідних людей. Ми добре знаємо, за чим сюди прийшли. Ще раз, це так важливо, аби ми з вами таки добре знали, за чим ми сюди прийшли. Ми різні. Але ціль у нас одна – безпека громади, захист України. Наша пам'ять про полеглих побратимів не дозволить нам зупинитися, аби усе було немарно. Наша боротьба, наш біль, наш піт за конкретний результат, ім'я якому перемога. П'ять сил. П'ять сил, які дозволяють нам з вами сьогодні змінити світ на краще. Сила сміливості. Кожен має можливість ще раз і ще раз пригадати собі ту мить, коли він прийняв рішення, ухвалив рішення залишити збудоване, сформоване, створене і зробити крок, взяти в руки зброю і піти захищати свою країну. Ми вже це зробили. Пригадайте собі силу власної сміливості. Забезпечте їй силу стійкості, аби ця сміливість і послужила надалі. Стійкість, яка дозволяє нам у кожному із викликів помітити нову можливість рухатись далі. Ця стійкість нам потрібна для ефективності спротиву. Третя сила, сила спротиву – це та сила, яка гарантує народження воїна, здатного захистити своє минуле і своє майбутнє, свою мрію і наше спільне, наше спільне сьогодення та майбуття. Сила спротиву ефективна тоді, коли ми діємо злагоджено. Сила злагодженої взаємодії дозволяє досягати перемоги. І один у полі може бути відважним воїном, але перемога – це завжди досягнення команди. Сила злагодженої взаємодії творить злагоджені команди, здатні на якісний результат. Сила результату – це той горизонт, який має стояти постійно перед нашими очима. Це майбутнє, яке має нас вабити, кликати, вимагати від кожного з нас якісних зусиль для того, аби перемога стала реальністю, аби наша ціль була досяжною, аби нашу мету можна було реалізувати, аби мрія про Україну незалежну, вільну державу великих можливостей, аби ця мрія стала для нас з вами реальністю. Кожен воїн у силах територіальної оборони Збройних сил України має озброїтись силою, з душею і характером. П'ять сил – найважливіші для нас з вами сили, які дозволяють спільно досягти того, чого сьогодні потребує цілий український народ. Сила сміливості, сила стійкості, сила спротиву, сила злагодженості і сила результату.
Саме так народжується людина-воїн. Кожен сьогодні у лавах сил територіальної оборони має сам собі щиро зізнатися: я воїн у житті та на полі бою. Моє життя в моїх руках, моя країна теж. Україна розпочинається з моєї сім'ї, з мого дому, з моєї громади, але вимагає більшого. Вимагає відважної та відданої боротьби за свободу та гідність кожного, за нашу спільну долю. Перед загрозами нашому майбутньому я завжди готовий до спротиву, до захисту свого народу та його пам'яті, до оборони та розбудови нашої держави. Я тут, у лавах територіальної оборони, бо сьогодні майбутнє України залежить від сміливості кожного з нас, від нашої з вами стійкості та сили нашого спротиву, від злагодженості наших дій і нашої відданості результату. Я тут, бо я воїн моєї країни. Для того, аби забезпечити ефективний процес озброєння воїна сил територіальної оборони п'ятьма силами, нам потрібні конкретні кроки. Нам необхідна конкретна підготовка, нам необхідний вишкіл, формування відповідних компетентностей, знань, умінь і навиків, формування необхідних спроможностей дозволяють нам змінити. Змінити себе, змінити світ навколо себе. Учора ми були дуже різними, зі своїми досягненнями, зі своїми можливостями. Сьогодні ми маємо набути спільних компетентностей для того, аби завтра ми з вами захистили своє майбутнє. Спроможність усвідомлення місії та ідентифікація військовослужбовців територіальної оборони Збройних сил України – одна із таких важливих спроможностей. Спроможність приймати відповідальне рішення в бойовій, критичній інколи, кризовій ситуації під впливом негативних чинників та несприятливих умов. Спроможність особистої трансформації. Вчора реалізований цивільний, сьогодні підготовлений військовий. Це ті спроможності, це ті кроки, які дозволяють мені здобути силу моєї сміливості. Вона уже є, кожен уже зробив цей крок. Так важливо, аби ми відчували смак тієї сміливості, яка дозволила нам зробити цей крок у житті. Сила стійкості понад усе гарантується нашою спроможністю виконувати місію, реалізувати відповідальні рішення та прагнути досягати успіху, долаючи стреси бойової, критичної, кризової ситуації, долаючи певні невдачі. Це здатність формувати механізми особистої та колективної стійкості в умовах екстремального стресу. Сила спротиву Це сила, яка вимагає від нас бойової підготовки, спроможності чинити опір і перемагати ворогів України на основі, в першу чергу, національних та громадянських ідентичностей, на основі професійного застосування сучасних форм і засобів збройної боротьби. Ми говоримо з вами про знання, уміння та навички, які дозволяють вести бій та використовувати відповідні види зброї і бойової техніки. Ми говоримо з вами про спроможність опанування технік ведення бою в міських умовах. Отже, ми говоримо з вами про силу спротива, яка проявляється в дії. Сила, яка діє, сила, яка усуває перешкоду, сила, яка наближає перемогу. Сила злагодженої взаємодії вимагає від нас спроможності формувати, розвивати та підтримувати боєздатні команди. Команда – запорука перемоги. Налагоджуючи взаємодію, комунікацію та інтеграцію між собою на основі критичної самооцінки, заснованої на повазі і довірі. Нам потрібно обговорювати, нам потрібно аналізувати наші дії, нам потрібно вірити одне в одного під час такого аналізу для того, щоб одне одного підсилювати і в результаті формувати сильні команди, здатні виконати поставлені завдання, здатні дійти до визначеного горизонту. Перемога потребує команд. Команди – це там, де кожен знає свою роботу, але де всі разом поділяємо єдину мету. Спроможність проявити лідерство, зрештою, та взяти на себе відповідальність в боєздатній команді, в бойовій, таки знову критичній кризовій ситуації. Сила результату – це формування в собі спроможності використовувати ефективні форми та методи бойової підготовки і застосування сил і засобів у досягненні безпеки, в першу чергу, громади, але також і в процесі формування, в процесі захисту України. Ми говоримо з вами про спроможність ефективно виконувати завдання та місію, про спроможність розвиватися особисто та розвивати побратимів і досягати особистісної цілісності воїна. Ми говоримо з вами про спроможність приймати виклики, робити висновки, вчитися на власних помилках і виносити уроки з набутого бойового досвіду. П'ять сил територіальної оборони. Сміливість, стійкість, спротив, злагодженість і результат – це ті сили, які дозволяють нам відкрити у собі воїна, особистість, віддану перемозі.
Кожна сила у житті людини потребує бути відкритою. Вона є, її слід відкрити. Потребує бути визволеною. Слід позбутись усього, що перешкоджає нам реалізувати цю силу. Потребує бути розвиненою, вдосконаленою і потребує бути скерованою до бажаної цілі. І тоді народжується воїн. Воїн, озброєний силою. Якісною, ефективною, правильною силою, силою, здатною змінити людину, силою, здатною забезпечити колектив, команду перемогою. Я воїн – це початок і кінець цілої підготовки кожного бійця у силах територіальної оборони Збройних сил України. Саме це усвідомлення гарантує нам ефективне виконання завдань, досягнення конкретних цілей, цілісність і розвиток особового складу, а зрештою безпеку громади і захист нашої з вами України. Бо я воїн моєї країни.